Зачіска довге шеггі маллет для брюнеток. Шаллет або шеггі маллет. Модна стрижка, яка зараз дуже популярна. Перегляньте найкращі ідеї для вас. Популярна шеггі маллет – це вічна стрижка з великим шаруванням, натхненна 70-ми роками. Вона має довші деталі ззаду, що підкреслює коротші деталі спереду та в області маківки. Стрижка демонструє додатковий об'єм, текстуру, моду та індивідуальність. Кожна жінка, яка наважилася на стрижку шаллет, одразу здавалася впевненою у собі. Основне правило цієї стрижки для завершення образу – отримати чубок, щоб вона не виглядала як звичайна багатошарова стрижка. Шеггі пропоную вам спочатку поглиблену консультацію, щоб відкинути ваш страх втратити довжину. Це також допоможе вам мати відкрите розуміння і віру у своїх.